Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада я вас всіх вітати і заняття розпочинати. Діти, ми з вами багато говорили про місце, де ми живемо з вами, де народилися. Так, це місто або селище. Скажіть, а де живуть тварини? Вірно, в лісі, коло людей, в полі. Відгадайте загадку. Маленьке сіреньке, а хвостик як шило. Вірно, це мишка. Жила сіра мишка в полі, мишенят мала доволі, зерно по зернині тягала, діток своїх годувала і розуму їх навчала. Дуже треба мишенятам вміти гарно рахувати. Давайте допоможемо мамі мишці навчати малят мишенят. Дітки, порахуйте, скільки мишенят? Так, 5. Розгляньте їх уважно, чи всі вони однакові. Як можна визначити, яке мишеня більше, а яке менше? Вірно, необхідно одне мишеня прикласти до іншого. Скільки більших мишенят? Так, 3, а менших? 2. Чим відрізняється мишенятка? Так, кольором. Скільки сірих? Порахуйте. 4. А рудих? Одне. Молодці, дітки. Біля нірки ростуть колоски. Мишка наказала малятам згрупувати колоски за висотою. Ми їм допоможемо? Так. Виберіть найвищі колоски. Скільки високих колосків? Так, 4. А низьких? Теж 4. А яких колосків більше? Високих чи низьких? Вірно, порівну. А ще можна сказати, що високих колосків стільки ж, як і низьких. Скільки зелених колосків? 5. А жовтих? Так, 3. Яких колосків більше? Жовтих чи зелених?
Так, більше колосків зелених. Бігли мишенята, гралися і знайшли декілька шматочків сиру. Скільки шматочків сиру вони знайшли? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки шматочків круглої форми? Так, один. А скільки трикутної форми? Вірно, два. Давайте пригостимо наших малят-мишенят печивом. Спочатку оберіть печиво круглої форми. Скільки печива ви обрали? Так, 5. Тепер квадратної. Вірно, теж 5. Всім порівну. А тепер допоможемо мишці навчати мишенят ховатися від кішки. Дивіться, це наше поле. Викладіть внизу найвищу ялинку, праворуч низеньку ялинку, а ліворуч середню. Сховайте мишку під низенькою ялинкою, тепер під високою, тепер під середньою. Молодці, дітки! Мишка дуже нам дякує, а 5 малят мишенят у травичці шелестять. Дітки, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Вірно, рахували до 5, визначали мишенят за розміром, пригощали їх печивом різної форми, вчили ховатися від мишки. Ось і підійшло наше заняття до кінця. До нових зустрічей, малята! Бувайте!